Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Україна хоче замовити у США 27 нових комплексів «Patriot», а доки їх виготовлятимуть, країни Європи могли б позичити Україні свої. Про це в інтерв'ю The Guardian розповів президент України Володимир Зеленський. Щодо потреби України в протиповітряній обороні, то, за словами президента, він тісно співпрацює з міжнародними партнерами, аби захистити Україну від масованих російських ударів дронами і ракетами. Зокрема, Київ прагне замовити ось цю кількість вже зазначену зенітно-ракетних комплексів «Patriot» у американського виробника. А доти Зеленський хоче, аби європейські держави позичили Україні вже наявні у них комплекси «Patriot». Про другий фронт в Європі також згадував. Президент назвав цілком можливим, що Росія відкриє другий фронт, атакувавши котрусь із країн Європи ще до закінчення війни в Україні. Про взаємовідносини з Трампом президент України охарактеризував їх як нормальні, ділові та конструктивні. І, зокрема, заперечив чутки про те, що під час їхньої жовтневої зустрічі в Білому домі начебто сталася бурхлива перепалка, і Трамп відкинув мапи лінії фронту, принесені Зеленським. Український лідер сказав, він нічого не кинув, я впевнений. Зеленський зауважив, що всі у світі бояться Трампа. Але на запитання, чи стосується це і його самого, президент України відповів: ні, ми не вороги Америки, ми друзі, то чому ми повинні взагалі боятися? Зеленський також підтвердив, що британський король Чарльз відіграв вирішальну, але закулісну роль у нормалізації взаємовідносин з Трампом після публічної сварки в Овальному кабінеті наприкінці лютого. Цитую, його величність дуже чутливий до нашого народу, можливо, чутливий – це не зовсім те слово, він дуже підтримує, сказав президент України. Про короля ми трохи згодом згадаємо. І тут про те, що всі лідери у світі бояться американського президента Дональда Трампа, більше про це. Але президент України наголосив, що він його не боїться, оскільки США давній стратегічний партнер України, а не ворог. Про це, наголошу, президент сказав під час інтерв'ю The Guardian. І під час цього інтерв'ю журналіст запитав Зеленського, чи боїться він американського президента. Зеленський відповів, що не боїться. Більше про те, що британський король Чарльз III відіграв важливу закулісну роль у тому, щоб глава Білого дому Дональд Трамп активніше підтримував Україну після напруженої зустрічі з президентом Володимиром Зеленським в Овальному кабінеті у лютому. Про це вкотре заявляє президент України. Повідомляє The Guardian, мова йде про зустріч Трампа з президентом України в Овальному кабінеті. Про ту зустріч, яку ми вже згадували. Тоді американський лідер публічно тиснув на Зеленського, критикуючи Україну за недостатню вдячність щодо допомоги США. Також він перебивав співбесідника у розмові, ми це пам'ятаємо. Врешті Трамп вигнав Зеленського з Білого дому, що стало таким собі дипломатичним приниженням і викликало резонанс у медіа. Згадуючи той випадок, глава держави наголосив, що у вересні Трамп здійснив візит до Британії, провів особисту зустріч із королем сам на сам і сказав президент: я не знаю всіх деталей, але розумію, що Його величність надіслав президенту Трампу важливі сигнали. І, за його словами, Трамп поважає короля і вважає його дуже важливим. А це для президентства США, вважає Зеленський, справжній комплімент, який він не робить дуже багатьом людям. Глава держави зазначив, що його величність дуже чутливий до нашого народу, і відповідно так сталося, що змогли налагодити комунікацію і взаємовідносини.